О, о, мені повезло. Я знайшов сто гривнів в траві тільки що. О, о, і то ще не все. Біля тих сто гривнів ще сто євро було.
Як вам КПІшна атмосфера, КПІшний народ і клуб?
Супер, супер, Київ, I love you, якщо чесно. Якщо ви мене почнете не запрошувати, я поняв, знаєте що? Що ви послали Лесика і мене, і Юліка до сраки, я вам не потрібен. І так що, я як мінімум раз або три рази на, на місяць маю бути в Києві.
Точно. Як он такий простий, щирий хлопець з Львівщини зміг стати таким популярним за такий малий короткий період часу?
Треба бути простим, курва, і не, не ви... Все. Щасливий, бо мені, мені повезло. О-о-о-о-о. А мені, а мені, а мені повезло. О-о-о. Я щасливий, бо мені, мені повезло. О, о, скажіть мені хто, хто би не хотів знайти так просто бабло. Хто, хто, ану, ану хто, хто підніме руку, той реально брехло. О, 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 я думаю, що піднімати руку
Чи буде нарешті концерт Дзідзя зі всією компанією в КПІ? І коли він буде?
Арена Львів відбувається, і зразу я їду до вас. Добре? Запрошуйте. Повезло. О, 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 о.
І так, дівчата, для чого ви сьогодні сюди прийшли?
Непонятно. Я люблю ка пэ и.